Сьогодні на сесії Кременецької міської ради було підтримано звернення до наших міст-партнерів щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Сьогодні наша держава переживає, напевне, найсвій найскладніший період в історії. Сьогодні, як ніколи, Україна згуртована і єдина в своєму бажанні відстояти своє право на волю та свої конституційні свободи, на свою мову, традиції, незалежність своєї держави. План перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським у Верховній Раді України, США, європейських країнах, які є найбільшими союзниками України на засіданні Європейської Ради, це перелік заходів рішучих кроків, які мають переломити хід війни, що триває в Україні вже майже одинадцять років. Це план перемоги для України і план надійної стабілізації для інших країн Європи. Ми сьогодні звертаємося до усіх наших міст-партнерів, яких ми маємо у Німеччині, до міста Ільзенбург, у Польщі, до міста Міліч, міста Гіжицького, повіту Гіжицького, до міста Томашов-Любельський, до усіх тих, хто знає, де є наше місто, де наш, наш Кременець, де є сьогодні усі наші кременчани по всьому світу. Ми звертаємося до вас підтримати, щоб ви звернулися до урядів своїх країн з, з проханням підтримати цей план перемоги. Лише спільними зусиллями ми зможемо зупинити війну. Ми зможемо отримати справедливий мир. Дозвольте нам, українцям, жити в мирній, процвітаючій країні. Дякую.